Прогноз погоди на п'ятницю, 8 листопада. Мене звати Українчик. Мороз, який останнім часом майже щоночі навідується у більшість регіонів нашої країни, це вже свого роду норма для даного періоду осені. Так і у ніч на 8 число у третині областей очікуються нічні і ранкові заморозки. Окрім того, синоптики прогнозують дощові опади у трьох областях нашої неньки. Інформацію про магнітні бурі я розкажу в кінці даного прогнозу. А зараз я максимально детально проінформую про погоду у кожній області окремо у п'ятницю 8 листопада. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше глядачів. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую, а тепер повертаємось до погоди. У п'ятницю 8 листопада дощові опади очікуються у трьох областях нашої країни. Південь. У Одеській області вдень від плюс 11 до плюс 13 градусів, вночі від 4 до 2 градусів тепла. В районі Бессарабії в денні години доби від 12 до 14 градусів з позначкою плюс, в нічні від 0 до плюс 2. У Запорізькій області термометри покажуть плюс 10, плюс 12 в світлі години, від 3 до 1 градусу тепла в темні. На Кримському півострові денна температура повітря коливатиметься від 11 до 13 градусів вище за нуль, нічна від 3 до 1 градусу з позначкою плюс. На Миколаївщині вдень плюс 10, плюс 12, вночі від 3 до 1 градусу тепла. У Херсонській області в денний час від плюс 10 до плюс 12 градусів, в нічний плюс 3, плюс 1. В усіх частинах південного регіону України хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер північний абсолютно невідчутний 3-5 метри за секунду. Захід на Волині і Рівненщині вдень плюс 5, плюс 7, вночі від 3 до 1 градусу тепла. У Тернопільській і Хмельницькій областях в денний час від 6 до 8 градусів вище за 0, в нічний від плюс 3 до плюс 1.
На Закарпатті в світлі години від 10 до 12 градусів з позначкою плюс, в темні від 3 до 1 градусу тепла. У Івано-Франківській і Чернівецькій областях в денні години доби від плюс 6 до плюс 9 градусів, в нічні від 0 до 2 градусів вище за 0. На Львівщині вдень плюс 6, плюс 8, вночі від 3 до 1 градусу з позначкою плюс. У високогір'ї Карпат вдень температура повітря коливатиметься від плюс 5 до плюс 7 градусів, вночі мінус 1, мінус 3. У Закарпатській, Івано-Франківській і Чернівецькій областях, а також на Волині, Рівненщині, Львівщині, Тернопільщині і у Хмельницькій області хмарно з проясненнями і без опадів. Вітер північно-східний, невідчутний, 3-5 метри за секунду. Схід. У Харківській області в денні години від плюс 6 до плюс 8 градусів, в нічні від 5 до 3 градусів тепла. На Луганщині вдень від плюс 8 до плюс 10, вночі плюс 7, плюс 5 градусів. У Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від 8 до 10 градусів тепла, нічна від 6 до 4 градусів вище за нул. В Маріуполі вдень плюс 9, плюс 11, вночі від плюс 6 до плюс 4 градусів. На Харківщині, Луганщині і у Донецькій області місцями невеликий дощ, вітер північно-західний 3-5 метри за секунду. Центр у північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 7 до плюс 9 градусів, в нічні від плюс 3 до плюс 1 градусу. На півдні Кіровоградщини, а також у Кривому Розі, вдень плюс 9, плюс 11, вночі від 0 до 2 градусів тепла. У Дніпропетровській області в світлі години доби від плюс 7 до плюс 9 градусів, в темні від 3 до 1 градусу тепла. На Вінниччині в денний час термометри покажуть від 9 до 11 градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс 3 до плюс 1 градусу. На Полтавщині вдень плюс 6, плюс 8, вночі від 3 до 1 градусу тепла. У Черкаській області в денні години від 7 до 9 градусів з позначкою плюс, в нічні від плюс 3 до плюс 1. В усіх п'яти областях центрального регіону України хмарно з проясненнями і без істотних опадів. Вітер північний 3-5 метри за секунду.
Північ. На Чернігівщині денна температура повітря коливатиметься від 6 до 8 градусів тепла, нічна від плюс 3 до плюс 1 градусу. У Житомирській області вдень плюс 5, плюс 7, вночі від 3 до 1 градусу з позначкою плюс. В Сумській області в світлі години доби від плюс 6 до плюс 8 градусів, в темні від 4 до 2 градусів тепла. На Київщині і в Києві в денний час плюс 7, плюс 9, в нічний від плюс 4 до плюс 2 градусів. У Чернігівській, Сумській, Житомирській та Київській областях хмарно з проясненнями і без опадів, вітер північно-західний 3-5 метри за секунду. 8 листопада очікується середня за своєю потужністю магнітна буря. Сила магнітної активності 4 бали – це доволі відчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.